Пані та панове, вітаємо усіх з великим задоволенням, мабуть, на одному з центральних протистоянь сьогоднішнього ігрового вечора. А, наскільки відомо, служить на благо країни. Химчак надто далеко від цей м'яч відпускає. Арбітри вечора. Андрій Наконечний. Максим один в один проти Хомченка. Зараз розвертається, дуже елегантно пробиває у ближній кут, але не... А та Химчак, вихід два в один, зараз можна забивати. Максим! Максим! Удар! Немає голу! Чудово зіграв. Ось, власне, він на одинадцять років старший від Роналду, удар за Калюжного молодшого. З'явиться також при бажанні Шеремета. Павлик! Заверуху переграв. Удар по воротам! Гол! один нуль! Сосницький виводить Галіо вперед. Грати Процю. Той віддає на Новака. Вільний Заверуха. Удар в ближній кут. Від воріт. Проти останнього Новак грає досить непогано. Новак! Водиться із м'ячем. Удар по центру! Ліворуч Сосницькому. Помиляється! Сергій Сосницький, Новак! Удар дуже невдало! Химчак попереду. Ліворуч Проць. Максим дуже легко відібрався від опіки, не забиває. Про... Заверуха! Дуже довго Новак роздумував, підходити до м'яча чи ні. Передачу віддає. Удар! Гол! один один Володимир Заверуха зрівнює результат на табло! Перед самим свистком на перерву. Ну, Химчак бив повз ворот. Намагається знайти Сосницького в цій ситуації. Атака від біло-чорних. Удар над воротами летить на зону Новак. Бачимо футзал. Очевидно, зараз Химчак. Удар! Гол! Галицька Свіжина виходить вперед. Максим Химчак забиває. Браво! Дуже впевнено з ним працює. Намагається витискати Максимус, можливо, передача. Химчак не забиває! Як там? Назар Наконечний бере розгін. Пробиває! На добиванні Химчак! Гол! три один! Галицька Свіжина збільшує перевагу до двох голів. Контролює м'яч Пермяков. Павлик! Забивати потрібно, удар з гострого кута. До фінального свистка. Рух Фемелі зіграє свою зустріч. Одразу по завершенню. тридцять результативних ударів завдав Химчак. Можливо, зараз буде тридцять перший. Виходить на ударну позицію, вкотре Химчак пробиває, але Нагірний. Максим! Ворота пусті. Химчак, Химчак! Пробиватиме зараз швидше за все. Химчак намагався м'яч завести. Команди Галицької Свіжини після ось цієї дискусії Ярослава Ріпея. Зараз удар! Немає голу. Сосницький, Наконечний. Чудово діє. Пусті ворота. Новак, його удар! М'яч злетів з ноги останній. Павлик віддає передачу на Хомченка. Простріл!
Сосницький удар! Немає голу! А ця команда зараз буде оболівати за ТМР у зустрічі проти Рух Фемелі. Не пропустіть заключний поєдинок вечора уже не за горами.